Алоха, друзі! Е, Сьогодні неділя, сьогодні свято. Всіх вас теж я вітаю зі святом. Е, з двадцять третього червня, Трійця. І так, е, що я хочу вам всім побажати, щоб нарешті ми дочекалися спокою. Врешті-решт, всі цього вже хочуть. От, і щоб нарешті був мир. Мир усюди, не тільки в нас, усюди, щоб був мир. Так, е, так як сьогодні свято велике, працювати ніц не можна, то ми вирішили прогулятися по нашому дачному кооперативу. Але проходимо вже декілька ділянок, от, е, які закинуті. І дуже прикро, що через повномасштабну війну люди покидали свої домівки, покидали свої праці, свої ділянки і винуждені були виїхати в іншу країну. Так, ось ж, перший за нами будинок закинутий. Так, до цього ще ми дві ділянки проходили. Теж красивий будиночок, охайний такий стоїть. Дуже багато квітів у нього і рослин всяких різних красивих. Але вже висока трава, ну, зрозуміло, що ніхто не дивиться за цією ділянкою. І поруч теж якась ділянка. От, теж вже висока трава, але теж красиві рослини на ній е- ростуть. Але вже одичавлило, ці рослини ніхто не підстригає, ніхто не ухажує за ними. Тому виглядає це все плачевно. Але ми всі сподіваємось, що скоро буде е- мир та спокій. І всі наші, е- хто повиїжджав в іншу країну, повернеться до своїх ділянок і будуть проводити до ладу обратно свої кущики, рослини, дерева, квіти. Тож ми пішли гуляти. Сьогодні така похмура погода, бо обіцяють дощ. Трошки він покрапав, але таке, знаєте, хвилини на дві. І перейшов. Але все одно якось хмуро.
Буде дощ, а ми йдемо гуляти. <laughs> Ну таке, якщо щось застане, то ми йдемо до цього джерела. От. Е, якщо що, то спрячемось там від дощика. Ось так. Ось такі на сьогодні плани. Залишайтесь з нами, буде цікаво. <laughs> Друзі, гуляємо ми і дуже помічаємо багато а, цих закинутих ділянок. А, тут ділянка ще більш-менш. Ми тут багато разів проходимо повз ці, цю ділянку. Тут є люди. В основному це молодіж. Ну, молодіж, такого віку, як <laughs> ми. <laughs> От. І... Боже, що там, Буні? Обережно. Е, і дуже, дуже прикро, що через війну дуже багато родин покидали свої хати, покидали свої е, нажитки, працю, ділянки і виїхали з України. Але ми не втрачаємо надії і чекаємо, що всі повернуться додому. І буде е, все Україна.
Стоять! Буні, стоять.
О. <laughs>
Привіт. Стоять.
Подивіться, як рясно квітне троянда. Ось такі у нього набиті гілочки з квітами. Дуже красиво. І тут. Дуже красиво. В лілії, подивіться, квітнуть. Подивіться, яка ожина. Дуже дрібна. <laughs> Клас. Так, песик за нами пішов, бо у нас бандюша у Віталіка на ручках. І песику цікаво, що, що ж там таке. <laughs> Так. Тут начебто дивляться за ділянкою. Але на початку, коли ми тільки зайшли на цю вулицю, то три ділянки прям без, скажіть мені, без догляду. Дуже красиві хати стоять і красиві рослини висаджені, але вже стільки поросло травою, що дуже прикро.
Ну, теж яка дрібненька, гарна рожева.
О, да, ось ось ще.
Теж схоже на таку, да, схоже на ту яскра...
Але теж захаращено, захаращено.
Ой, яскраво таку рожево-бузькову, а це світло-рожева, такого ж самого формату. Теж захаращена ділянка, да. Дуже прикро. І ось ділянка, ось он будиночок такий зелений, охайний, маленький. Дачний звичайний будиночок. Тут, дивіться, багато спірей. І воно спіреї, але теж таке враження, що дуже давно ніхто тут не був. А то цей хриплидник, Віталік? Воно.
Ні, то теж це спірей. А то слива.
А ні, то, то слива. Воно червона така, червоно-бордова навіть слива. Так, і теж дуже захаращено все. А хтось уже, походу, сітку зняв, бачите?
То ворота, напевно, були.
А, заїзд, мабуть, що, да?
Угу. Але в них край. От пройди, подивись, який в них краєвид з ділянки.
Да. Зараз. А тут уже хтось уже ходив. Так. Це якась не наша, <laughs> ну, чужа ділянка. Так. Але Віталій каже, що вони з Бунею тут ходили гуляли, що в них дуже красивий краєвид з цієї ділянки. Вон теж спіреї. Так. <gasps> Подивіться, ого. Господи, сьогодні ці мухи кусаються. Ужас. Дуже красиві види. Прям да. Ось цей будиночок цей. Воно він за деревом стоїть. І це все ділянка. Прикольно. Ось це, типу, межа. Там далі обрив. Давайте ближче підійдемо. О, барбарис якийсь красивенький квітне. Ну. А, воно забор. Воно забор, і там закінчується тільки, тільки ділянка. Обалдеть, я не можу. Дуже красива ділянка. Дуже, прям дуже мені подобається.
Ось, о, друзі, ми спустилися вниз. Е- і ось кінець цієї ділянки. Тут навіть є підпорна стіна, виноград є. Але ділянка прям шикардосна, я не можу. Угу. Ми проходили дуже багато повз неї, але ніколи не заходили, е, ну, бо це ж чужа <laughs> ділянка. А цей раз, бачите, вирішили заглянути. Ну, дуже прикольно місце розташування самої ділянки. Клас. Так, і тут, типу, є ще якась площина. І знову, бачите, схил і лісочок такий. Дерева, хвойні, листя, свині. Фу, запихався, господи. Клас. Ну, у нас краєвиди я просто не можу. Це прям ретріт. Кайф. Ось, друзі, спускаємося такою е, лісовою стежинкою. Тут такий оп, обрив з однієї сторони, е, схил і з іншої. Тут, мабуть, що раніше якась водичка?
Можливо, струмок промив.
Струмок, да, не про... протікав. О, ми ходили як... Зараз ми будемо по цій стежинці, вийдемо до цього комплексу «Джерело». Ми з вами якось ходили, ми ходили, правда, з іншої сторони. А це мене знайшли нещодавно цю стежинку. І тепер ходимо тільки цією. Бачите? Вже таке красиве. Тіньочок, нічого, нікого не видно, грибів багато. Тут зростає ось. Так, і поки ми спускалися, е, синичку знайшли. Боже, яка вона е, ароматна та, <laughs> та солодка. Я просто в захваті. Це такі, подивіться, вона така дрібненька. О, О! Да, тут мені допомагають кадр красивий зробити. На згадку. М-м. М. <laughs> Вибач, я з синичкою відволікся. Ось. Так. Я сподіваюся, що наш телефон не дуже буде е, Хитатися при ходьбі. Що стабілізація в нього добра.
І вон вже вода проблискує.
Да-да-да. Ну, на телефоні не дуже гарно видно, але он. Ай, бляха. От там, де світленьке, там уже озеро. Угу. Ось буквально дві хвилини ми йшли цією лісовою стежиною і вийшли до наш... Ой, боже мой, до нашого <laughs> озера. А там цей е, ресторан і басейн. Отут у них ці альтанки біля водички. Так. Е, воно у них є е, готель. Там є ще у них е, місця, номери. І ще там в глибині є будиночки, да, на е, дві-три людини.
Будиночки.
І машина з номерами Херсон. Привіт. Я не приготовился. Ось, друзі, піднялися ми вже від джерела е, додому йти. І е, тут згори ще хотів вам показати, що теж дуже багато, ну, як багато, дві ділянки, ось перша. Хоча воно щотчик нормально вже висить. Троянди, які, дивіться, величезні кущі, камсіс. І ось така, такого кольору троянда. І бачите, ніхто не дивиться за нею. Дуже-дуже прикро. Так, і ось о, такий красивий охайний будиночок рожевий, але теж дуже висока трава.
Дуже, дуже печально. Так. А там уже десь за цим будинком внизу <laughs> десь ми. Ано, оператор наш. <laughs> Десь бандюша. Буні. Бандитос. <laughs> Так. Все. На. <laughs> А на цьому, друзі, ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Всіх зі святом. Так, Віталій теж. Всіх зі святом е, вітає. Так. Е, будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на З С У. А, пишіть коментарі. Нам дуже подобається, коли ви нам пишете красиві, теплі слова. Аж до сльоз. Так, це не сарказм. <laughs> Все, всіх обняв. Па-па.